Пропонується до вашої уваги затишний цегляний будинок за помірною ціною у мальовничому селі Сабадаш, що розташоване в Уманському районі Черкаської області. Цей будинок має загальну площу 75 метрів квадратних та має 4 кімнати, коридор та веранду. Опалення у будинку твердопаливне, помешкання в житловому стані, можна заселитися та облаштовувати будинок під свої вподобання. Санвузол розташований у дворі, подвір'я огороджене сітчатим парканом, на ньому розташовані господарські споруди, літня кухня, гараж та погріб. Загальна площа земельної ділянки становить 45 соток, що включає сад та город. Село Сабадаш знаходиться приблизно за 20 км від міста Жашків та за 40 від міста Умань, та розташоване біля автотраси Київ-Одеса, що забезпечує зручне транспортне сполучення з обласним центром та іншими містами. У селі функціонують школа, дитячий садок, магазини та поштове відділення. Село розташоване на лівому березі річки Гірський Тікич, що створює мальовничі краєвиди та сприяє приємному відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає спокійне життя на природі. Якщо ви зацікавлені в придбанні цього будинку або маєте додаткові питання, звертайтеся до власника будинку. Ціна 3700, для реального покупця присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.